Всім привіт! Предлагаю вам сейчас со мною вместе подивитися ціни на продукти в Данії. Курс шість п'ятдесят одна гривня до одної датської крони. Так що ну, я вам десь ще напишу на екранчику, щоб ви були в курсі, там уже якось самі умножите. Відео буде не сильно длинне, подивимося картошечку, там помідорчики, цибульку і прочее. Давайте лайк, підписочка, пожалуйста. Я трошки сюди відео не вилажував, далі буде більше відео, бо переїзди, всі ці моменти. І так, приступимо. двадцять три датських крони за такий от кошик, кілограмчик персиків, нектарин, пардон. Яблучки отакі от двадцять сім. Курс я вам десь напишу. двадцять сім яблучки. Ці п'ятнадцять датських крон яблучки. Сливка дві крони за штучку. Це вісімнадцять у нас стоїть за пачечку. три п'ятдесят за штуку за здоровий персик. Пів кілограма вісімнадцять нектарин і двадцять три. Виноград десять за упаковочку таку пів кілограма. Ці яблучка двадцять два, двадцять, вісімнадцять, двадцять чотири виноград. Да, ну да, пів кілограма двадцять чотири. Ківі двадцять за пів кілограма. Манго за штуку чотирнадцять. Манго здорові. п'ятнадцять, пожалуйста. Виноград п'ятнадцять. Капусточка одинадцять датських крон. Така чотирнадцять за дві штучки. Грибочки, що у нас тут по чому? О боже, тут треба розбиратися. Ну вот, шампіньйони дев'ятнадцять, наприклад. двадцять і двадцять вісім. Якісь двадцять, якісь двадцять вісім. Я думаю, вам видно буде. Ці двадцять вісім, ці двадцять. За двісті п'ятдесят грам. Різані шампіньйони сім. Ну, шампіньйони не всім інтересні. Давайте подивимось більше щось реальне. десять за один огірочок. Такий хороший, здоровий. По колено где-то такий огірок. Томатер, помідорчики тринадцять. Шпінат одинадцять за пачечку. Це екологічні якісь по дванадцять огірки. Чим вони відрізняються, ще чесно не пробував, поки вам нічого не можу сказати про, ну, на вкус, що вона. Ці теж десять, ці тринадцять за пів кілограма, да? Одна друга кілограма. А що так, не знаю, десь двадцять шість за кілограм виходить. Томатер п'ятнадцять, вісімнадцять за такі упаковочки. Редисочка вісім. Число у нас сьогодні, я думаю, вам видно. дев'яте нуль четверте. Морква десять, одинадцять за кілограм моркви. Митой, вкусна морква. Е, Красний перчик вісім за штучку. вісім датських крон за штучку. Тут вісімнадцять за оцю штуку. Око, окопак. Щось таке даже в душе не чаю. Перший раз таке взагалі бачу, що вона не, не понімаю. Тут <clears throat> спаржа двадцять п'ять за пучок, десять за синенькі. Перчики п'ятнадцять, цей по двадцять у нас перчик.
Капуста п'ятнадцять, картошка за отаку пачку двадцять крон, датських крон два килограмма, то есть килограмм десять, примерно шістдесят п'ять гривень за килограмм, я вам і так скажу. Ця у нас, о, экологическая сімнадцять, чотирнадцять брокколі, двадцять така картошка, дванадцять така і дванадцять така за кілограм. Що в нас ще є? Така картошечка десять, ну і цибулька дванадцять, така. Ця по вісім за пів кілограма, вісім, чотирнадцять у нас така за упаковочку. Чесночок шість датських крон, примерно долар. Кукуруза зелененька чотири, примерно, примерно двадцять сім гривень за штучку. Ну, це недорого, я вам скажу. Це і п'ятнадцять. Картошечка, наверное, для запікання. Така капуста вісімнадцять, це чотирнадцять. Картошка розвісна шість датських крон, така хороша, типа невська якась, жарить отлично. Томатики двадцять два за коробочку. Динька двадцять за штуку. За одну диньку примерно сто тридцять гривень, сто тридцять п'ять. Кавунчик двадцять п'ять за штучку, зелененький. Апельсин три п'ятдесят за один. Авокадо дванадцять. А ці авокадо екологічні двадцять за два. Лайми по троячки за один, примерно півдолара. Ці по шість грейпфрути. Цей тридцять п'ять екологічний кавун. Ну, зараз брати не буду, бо немає куди тут мені наложити. І такі диньки двадцять, ананасик двадцять два, лимончик п'ять за штуку. Одна штука двісті п'ятдесят грам. Такі якісь лайми вісім двадцять п'ять. Клементин два п'ятдесят за штучку. Можемо ще тут з вами подивитися. п'ятнадцять, двадцять чотири соки натуральні. Всякі салатики дев'ятнадцять, сімнадцять, салат мікс дванадцять, дванадцять, десять. Готові салати за чотириста п'ятдесят грам сорок п'ять. Ну, тут м'ясо, вон, дивіться, скільки хорошенький. сорок п'ять, тридцять п'ять. Взяли, тільки перемішали водичку, вон по два, по два. Обична водичка. Піца така тридцять. Всі остальні ціни я вам чуть позже зніму, так що не скучайте. Ще вам хотів показати от яблучка данські, двадцять крон. п'ятнадцять крон, такі от грушки прекрасні, кілограмчик. Маленькі, я думаю, дуже сильно вкусні. Авокадо це по вісімнадцять у нас. Це виноградик по десять. Вот такий от полкилограмма, то есть килограмм двадцать. Все просто. Цветочка ананасы тут ще тоже на улице есть. <clears throat> тридцать пять, двадцать пять, тридцать, пятнадцать, двадцать два ананас, двадцать два яблука, упаковка, п'ятнадцять такий виноград.
І ще тут є такі от красиві грушки по троячки за штуку, по два п'ятдесят яблучка. Ну, там зараз я буду йти собі так візьму яблучко, там валяються три п'ятдесят, двадцять п'ять. Я думаю, це не ви побачили. Далі я вам обов'язково познімаю на м'ясо, на яйця, на молочко, на масло, на все познімаю, ну, чуть позже, бо зараз мене времени катастрофічно на все не хватає. Спасибо за поддержку. Не забуваємо лайк, подписочка, колокольчик, це дуже важливо. Всім пока, всім удачі, хорошого дня. А ззаді мене ще таке озерце красиве. Ох ти.